Всім привіт! Сьогодні я розкажу про горобця. Горобці зазвичай літають на швидкості 38 км на годину, але переляканий горобець може розігнатись до 50 км на годину. На волі горобці живуть переважно від 4 до 5 років. За будівництво гнізда відповідають самці. Горобці однолюби, вони створюють сім'ю раз і на все життя. До 60-х років у США не було жодного горобця, туди їх переправили з Англії для полювання на гусениць. На всій землі живе близько 1 мільйона горобців. Таке широке поширення в усьому світі зумовлене його здатністю харчуватись широким спектром харчових продуктів, пристосування до будь-яких умов. Горобець важить близько 30 грам, а його мозок 1 грам. Таким чином горобець серед пернатих самий мозкуватий. Горобці, на відміну від багатьох інших птахів, не можуть довго перебувати в польоті. Горобці вони зазвичай втомлюються за 15-20 хвилин безперервного польоту. Під час польоту серце горобця б'ється з частотою 1000 ударів в хвилину, у той час як у людини під час бігу лише 140. Можна часто спостерігати за тим, як горобці купаються в піску. Завдяки цьому пташки можуть чистити своє пір'я. По землі горобці пересуваються короткими стрибками, так як їх короткі лапи не пристосовані для ходьби. Горобці бачать світ в рожевих відтінках, що досить незвично, так як зазвичай тварини мають чорно-білий зір. Горобець хатній поширений в Україні повсюди. Довжина тіла 14-15 см, розмах крил 21 см. У самця верх голови і щоки сірі, зашийок коричневий, спинний бік коричневий то бурий з темним підстрявниками, червоний бік світло-сірий, верхню частину крила перетинає одна біла смуга. Ось такі факти я на нині приготувала про горобця. Всім па-па, до нових зустрічей!